Вітаю вас, шукачі незвіданого та хранителі стародавньої мудрості, на каналі, де час зупиняється, а минуле оживає в кожному шелесті листя та кожному подиху вітру. Сьогодні ми зануримось у день, що шепоче про майбутнє, день, коли кожен шматочок хліба може стати пророцтвом, а кожне ваше слово – закляттям. дев'ятнадцяте жовтня – це не просто дата в календарі, це портал у світ, де межа між явним і прихованим стає тоншою за павутинку, запрошуючи нас розгадати його найглибші таємниці. Цю дату в народі здавна називали Фома Хлібник або просто Фомин День. Ці назви не випадкові, вони тісно пов'язані із завершенням осінніх робіт, збиранням останнього врожаю та ретельною підготовкою до довгої холодної зими. Це час, коли земля вже віддала свої найцінніші дари, і селяни дякували їй за щедрість, водночас із тривогою та надією зазираючи в майбутнє. День Фоми – це рубіж, що розділяє щедрість осені та суворість зими, коли всі думки зосереджені на збереженні здобутого і молитвах про завтрашній день. З духовної точки зору, дев'ятнадцятого жовтня за старим стилем вшановується пам'ять святого апостола Фоми, одного з дванадцяти учнів Ісуса Христа. Його ім'я, Дідим, що в перекладі означає «близнюк», стало своєрідним символом двоїстості та прагнення до істини, яке так притаманне людській натурі. Саме Фома став відомий своїм сумнівом у воскресінні Спасителя, вимагаючи особистого свідчення. І хоча цей епізод часто інтерпретується як прояв маловіря, насправді він розкриває глибоке прагнення до пізнання та твердої обґрунтованої віри. Саме тому до Фоми звертаються з проханнями не лише про збереження врожаю та достаток, що логічно для хлібника, але й про дарування міцної віри, прозріння мудрості та здатності відрізняти правду від омани. В цей день моляться за здоров'я близьких, за добрий урожай наступного року, за успішне заміжжя для дівчат та за захист худоби від хвороб. Сп'ятайте. Ворони зграями літають. Якщо ви побачили великі зграї ворон, що кружляють у небі, готуйтеся до швидкого снігопаду. Ці птахи, як вісники зими, відчувають зміни в природі раніше за людей. Дощ на Фому. Якщо дев'ятнадцятого жовтня йде дощ, це вважається дуже доброю прикметою. Вона обіцяє багатий урожай зерна наступному році. Адже дощ – це символ очищення та обіцянка нового плідного життя. Порожні комори.
Порожні комори та льохи на Фому – це не просто показник господарності, а й зловісний знак, що провіщає злидні та голод на всю зиму. Цей день був свого роду перевіркою, і якщо запаси були малі, це вказувало на неправильне планування або невдалий рік. Віддати борг. Якщо цього дня ви віддасте всі свої борги, фінансові справи підуть вгору, і рік буде прибутковим. Це вважалося звільненням від обтяжень, що відкриває канал достатку. Погане ставлення до худоби. Недбале або жорстоке ставлення до домашньої скотини на Фому обернеться її хворобами та падежем. Предки вірили в глибокий зв'язок людини з природою, і прокляття з рук могли повернутися. Знайти монету. Несподівано знайдена монета цього дня – це подарунок від землі, знак прихильності долі, що обіцяє несподіваний прибуток. Зберігайте її як талісман. Хліб на столі. Якщо на вашому столі є свіжий, повний хліб, то сім'я буде сита і благополучна весь рік. Хліб – це символ достатку, оберіг від голоду, і його присутність у домі була запорукою добробуту. Сни в цю ніч. Сни в ніч на Фому хлібника вважаються пророчими і несуть особливе значення. Будьте уважні до деталей. Хліб. Якщо вам наснився свіжий пишний хліб, це до достатку та благополуччя. Черствий або зіпсований хліб, навпаки, віщує скруту, нестачу або проблеми з фінансами. Хліб – це прямий символ життя, його якість уві сні відображає якість вашого буття. Тварини – коні, корови. Здорові, ситі тварини уві сні, до благополуччя в господарстві та міцного здоров'я. Мізки як проводити. На заході сонця, коли сонце вже торкається обрію, господиня дому мала піти до хліва. Взявши гілку горобини, вона повинна була легко вдарити нею кожну тварину, корову, коня, козу, примовляючи: «Горобино, захисти, від нечисті обережи, від хвороби збережи, щоб здорова була і користь приносила». Потім гілочки освяченої верби кидали у відро з водою і кропили цією водою худобу, промовляючи: «Вода свята, від всякої біди захисти силу дай, здоров'я збережи». Що робити після? Гілку горобини потрібно було залишити над входом в хлів або прибити її до стіни всередині хліва, де вона мала висіти до самої весни як потужний оберіг. три. Ритуал на багатство та достаток з хлібом.
Мета: залучити фінансове благополуччя, забезпечити сите та безбідне життя родині на весь наступний рік. Що знадобиться? Свіжовипечений, бажано круглої форми, домашній хліб. Можна купити, але обов'язково свіжий. Чистий вишитий рушник, три монети будь-якого номіналу, краще жовтого кольору. Як я проводити? Опівдні, коли сонце перебуває в найвищій точці, накрийте стіл вишитим рушником. Покладіть на нього хліб. Акуратно, але міцно встроміть три монети в хліб так, щоб вони не випадали. Промовте слова заклинання з глибокою вірою. Хлібе, ти основа життя, доля наша багата. Як на полі зерно множиться, так і гроші в домі моїм хай множаться. Як цей хліб круглий і повний, так і достаток мій буде безмежний. Апостоле Фомо, почуй молитви наші, багатство примнож, злидні віджени. Після цього обережно дістаньте монети з хліба і поцілуйте кожну, дякуючи. Що робити після? Хліб необхідно з'їсти всією родиною без залишку, жодного шматочка не повинно залишитися, щоб не розрізати свою долю. Монети слід покласти в гаманець і не витрачати їх протягом усього року. Вони будуть служити потужним грошовим оберегом, притягуючи до вас прибуток та захищаючи від фінансових втрат. Кулінарні традиції дня. Містична причина. Фома – це день підбиття підсумків осінніх робіт, остання можливість підготуватися до зими. Лінь в цей час може призвести до зіпсованих запасів, голодної зими та невдач у наступному році. Наслідки порушення: бідність, хвороби, втрата урожаю, невдачі в усіх починаннях. чотири. Не можна сваритися, лаятися, підвищувати голос у домі. Містична причина. Цей день має бути мирним і спокійним, щоб духи дому та природи були прихильними до вас. Негативна енергія конфліктів приваблює нещастя, розлад і хвороби. Наслідки порушення. Розлад у родині, часті сварки, нещастя, що переслідують дім, хвороби, що виникають ніби з нічого. п'ять. Не можна позичати гроші або хліб. Містична причина. Хліб і гроші є священними символами достатку та благополуччя. Віддаючи їх цього дня, ви ніби віддаєте свою долю, свій майбутній урожай, свою енергію достатку.
Наслідки порушення: фінансові втрати, борги, голод, відсутність добробуту протягом року. шість. Не можна залишати незавершеними осінні роботи. Містична причина. Фомин день вважається останнім шансом завершити підготовку до зими, прибирання овочів, закриття консервації, утеплення приміщень. Недбалість і недбалість призведуть до проблем у господарстві та втрат. Наслідки порушення: поганий урожай наступного року, збитки, втрата запасів, хаос у справах. сім. Не можна рубати дерева, ламати гілки. Містична причина. Природа в цей час вже готується до зимового сну, її не можна тривожити або завдавати шкоди, адже це вважалося проявом неповаги до природних духів та сили землі. Наслідки порушення: нещастя, хвороби, гнів природи, що може вилитися у погіршення здоров'я або втрати в господарстві. вісім. Уникайте порожніх балачок і пліток. Містична причина. Цього дня слова мають особливу силу. Jednoho dne, když kráčela přes zmrzlé pole, ji spatřil její švagr, polský kníže, a s úžasem pozoroval, jak z jejich bosých nohou vychází teplo, které roztápí sníh kolem ní. To jen posílilo její pověst svatosti. Její příběh je příběhem hluboké víry, nezdolné vůle a nesmírné lásky k bližnímu. Přes všechny své tragédie a ztráty Hedvika nikdy nestrácela naději a vždy se obracela k pomoci těm, kdo ji potřebovali. A proto se i dnes, v den, kdy si připomínáme jméno Hedvika, obracíme k jejím ctnostem a k energii milosrdenství a soucitu, které tento den naplňují. Známky osudu. Co nám šeptá devatenáctého říjen? Nyní se podívejme, jaké znamení nám může tento den přinést a co nám odhalí o naší budoucnosti, pokud budeme vnímat jeho skryté poselství. Lidové pranostiky. Počasí a úroda. Když je na Hedviku devatenáctého října mlha hustá, bude zima krutá a dlouhá. Mlha symbolizuje skryté síly, které se připravují ovlivnit nadcházející měsíce. Je to varování, abychom se připravili na chlad a nedostatek. Jestliže devatenáctého října vítr fouká od východu, zima bude mrazivá, ale suchá. Východní vítr přináší chlad z dalekých stepí a signalizuje stabilitu počasí. Když na Hedviku padá déšť, jaro bude vlhké a úrodné. Dešťová voda, jako dar z nebes, předznamenává budoucí hojnost a růst. Pokud v tento den brzy ráno mrzne, ale slunce rychle vyjde, zima se opozdí. Boj mezi mrazem a sluncem ukazuje na nestabilitu a pozdní nástup zimy, což dává čas na další přípravy.
Jestliže stromy devatenáctého října ještě drží většinu listí, zima bude mírná a sníh brzy nepokryje zem. Opožděné padání listí je symbolem odolnosti přírody a slibuje méně drsné období. Když se na obloze objeví mnoho vran a krákají, čeká nás tuhá zima plná sněhu. Vrany jako poslové zimních duchů svým chováním odhalují blížící se chladné období. Čím více hřibů v říjnu, tím tužší zima. A jsou věrní přátelé a partneři, ale někdy mohou být uzavření a těžko se otevírají. Tradice a rituály. Co je dnes třeba dělat? V tento den, kdy se příroda pomalu ukládá k zimnímu spánku, je důležité ctít pradávné rituály, které nám pomohou projít tímto přechodným obdobím v bezpečí a s požehnáním. Pět rituál podzimní štědrosti a díku. Cíl: přilákat hojnost, získat ochranu před chudobou a podpořit dobrou karmu. To s tím, co potřebujete. Přebytečné jídlo, chléb, ovoce, zelenina, teplé oblečení, drobné mince. N, kdy a jak provádět. Během dne, ideálně dopoledne, se vypravte ven a anonymně darujte jídlo nebo oblečení někomu potřebnému. Můžete také nechat drobné mince na parapetu nebo pod stromem jako obětinu duchům domova a přírody. Důležité je darovat s čistým srdcem a bez očekávání odplaty. Můžete si tiše říci, co dávám, to se mi v dobrém vrátí, co zasévám, to sklidím. Co dělat poté? Po návratu domů si zapalte svíčku a chvíli meditujte o vděčnosti za vše, co máte. Pocit klidu a uspokojení vás naplní. Druhá. Ochranný rituál pro sklep a spíš. No to je cíl. Ochrana uskladněných zásob před zkažením, škůdci a negativními energiemi. Zajištění dostatku jídla po celou zimu. Co potřebujete? Hrubou sůl, několik stroužků česneku, snídky sušených bylin, napřed peliněk, jeřabina, jalovec. Náma. Kdy a jak provádět? Za soumraku se jděte do sklepa nebo spíže. Do každého rohu místnosti nasypte špetku soli. Pronášejte přitom, sůl chrání, sůl očišťuje, vše zlé odhání. Poté zavěste svazky bylin a stroužky česneku u vchodu nebo nad regály. Můžete také říci, duchové zlé, vstup zakázán. Zásoby naše chraňte, zimu hojnou přineste. Co dělat poté? Zavřete sklep pevně a nechte tyto ochranné prvky působit celou zimu. Tři. Divinační rituál pro předpověď zimy. Cíl: získat vhled do charakteru nadcházející zimy a budoucí úrody. U K. Následky. Domácnost postihne neklid, hádky se budou opakovat a do domu mohou vstoupit zlé energie, které přinesou smůlu a neštěstí.
šest. Nechat v noci otevřená okna nebo dveře. Příčina. Duchové a bytosti podzimu v tento čas putují. Otevřené cesty jim usnadňují vstup do obydlí. Následky. Do domu mohou vniknout chladné, nemocné energie nebo dokonce zlí duchové, kteří naruší spánek, přinesou nemoci nebo způsobí drobné nehody. sedm. Ignorování potřebných nebo odmítání pomoci. Příčina. Svatá Hedvika byla vzorem milosrdenství. Odmítání pomoci je v rozporu s duchem tohoto dne a přináší špatnou karmu. Následky. Kdo dnes odmítne pomoc, sám se brzy ocitne v nouzi. Jeho štěstí se odvrátí a může ho postihnout neúspěch ve všem, co podnikne. Osmi. Zabíjení pavouků nebo jiného hmyzu v domě. Příčina. Pavouci a hmyz jsou často považováni za posly nebo strážce domova, nebo dokonce za reinkarnované duše předků. Následky. Zabít je dnes znamená narušit harmonii domova, urazit domácí duchy a přivolat si na sebe smůlu. Může to vést ke ztrátě ochrany domova a přinést nemoci. Devěté. Prát prádlo po západu slunce. Příčina. Věřilo se, že v noci prané prádlo přitahuje zlé duchy a nemoci, které se pak usadí v oděvech. Následky. Rodina bude náchylnější k nemocem a prádlo samotné se bude rychleji opotřebovávat a ztrácet svou čistotu. deset. Nadávat nebo rouhat se. Příčina. Energie dne je citlivá na slova. Negativní řeči mají v tento den větší sílu a mohou se snadněji materializovat. Následky. Kdo dnes nadává, může si přivolat na sebe a svou rodinu neštěstí, prokletí nebo dlouhodobou smůlu. Zlá slova se k němu vrátí s dvojnásobnou silou. A tak, milí přátelé, devatenáctého října není jen datum v kalendáři, ale den plný skrytých příběhů, poselství a energie. Do